Рік тому я купив новий телефон. Сьогодні він уже старий. Не зламався, не зносився, просто Apple випустила наступний, і мій 16 Pro раптом став минулорічним. Це відео про те, що відбувається в цей рік між новим і старим, і чи варто за цим усім ганятися. Життя з цим телефоном перші півроку було просто казкою. Він ніколи, я підкреслюю, ніколи не розряджався під кінець дня. Я навіть і не думав брати з собою в поїздки велику камеру, бо цієї вистачало з головою як для фото, так і для відео. Здебільшого для відео, бо для фото в мене за цей рік з'явилась плівкова камера Canon 86-го року, і вона відповідає за атмосферні знімки на пам'ять. А от що стосується відео, то це питання закривав майже виключно iPhone. І здебільшого я використовував Final Cut Camera. Вона в мене стоїть на шорткаті через Action Button, швидко, зручно і красиво. Але час ішов, виходили оновлення прошивок, цикли зарядки набігали, та ситуація трохи мінялася. Проте дещо лишалося незмінним. Дизайн цього смартфону мені особисто подобається дуже сильно. За рахунок титанового корпусу і космічно-сірого кольору 16 Pro виглядає солідніше за нові 17 айфони. І взагалі це така довершена версія зовнішнього вигляду, який почався десь з 13 Pro. Особливо почав це цінувати після виходу нових прошок, які вже виготовляються з алюмінію. Коли вперше взяв один такий до рук, то враження склалось, наче це звичайний 17-й, просто з трьома камерами. Так, дизайну цього, власне, і не видно за чохлами, але, по-перше, не всі носять чохли, а по-друге, я і сам іноді можу зловити настрій походити з голим смартфоном. І в такі дні дизайн радує око. Про сам чохол хотілося б розповісти, одразу наголошую, це не реклама, а щира рекомендація, бо, здається, я знайшов для себе ідеальний чохол. Це бренд Decoded, екошкіра, яка не затирається і не покривається патиною, як колись покривалися оригінальні шкіряні чохли Apple. Але як і в них, тут металеві кнопки, дуже обережні і якісні вирізи, в тому числі і під Camera Control. А з внутрішньої сторони м'яке покриття, що не шкарябає корпус, і є MagSafe. Це моє таке міні-відкриття цього року, користуюсь вже десь місяців 4 і вкрай задоволений, рекомендую. Що ж, від відкриття року перейдемо до розчарування. Це Camera Control. Хоча не так. Це не те, що розчарування, просто річ, яку увесь інтернет одностайно назвав безглуздою, і я сперечатися не стану. Минув рік, і ми не побачили ані оновлень, ані пропозицій по новим сценаріям використання, нічого.
Звикати до кнопки сенсу немає ніякого. Вона не вирішує жодну задачу зручніше, ніж екран. І єдине, що вона змінила, це змусила виробників чохлів різати зайву дірку. Все. Інша справа – Action Button. Розумію, що це вже не рахується новинкою, але для мене 16 Pro став першим айфоном з цією кнопкою. І сама по собі вона не така вже й геніальна, проте на контрасті з Camera Control цю хоча б можна призначити на багато різних дій і підібрати собі корисний use case можливо. Я пробував ставити на неї початок розмови з чатом GPT, якось не звик. Якийсь час це тупо був в мене тумблер беззвучного режиму, як раніше, але зрештою я зупинився таки на додатку Final Cut Camera, за допомогою якого я можу швидко знімати щось красиве, умовно кажучи. В мене про зйомку відео на iPhone є окремий гайд на каналі, кому цікаво, подивіться, кнопочка справа зверху зараз мала з'явитися. Пару приємних слів про камеру хотілося б сказати, бо це надзвичайно якісний фіксатор моментів, який щороку стає крапельку кращим. А як на мене, то взагалі останні вже років 5 тримається на рівні, якого має бути достатньо і мені, і тобі, і всім нам. З таких практичних речей варто згадати, що зйомка відео у форматі ProRes Log у 4К недоступна на Pro айфонах з об'ємом пам'яті 128 ГБ. І я, соромно зізнатися, але не знав цього факту, коли купляв собі iPhone. Але проблема вирішується, в принципі, нескладно. Існують прекрасні SSD-диски, які навіть магнітом MagSafe чіпляються до айфону, і пиши собі хоч повнометражний фільм. Але висновок такий, що брати 128 ГБ пам'яті у 2026 році вже нікому не рекомендую. Мінімум 256 треба, а я думаю, що коли буду оновлюватися на наступний телефон, візьму вже 512. Кому цікаво, в мене зі 128 ГБ пам'яті лишилося лише 30 з хвостиком. Не критично, погодьтесь, але задуматись змушує. Будемо стрибати від приємного до жахливого. На черзі Apple Intelligence. За цей рік я ніяк не відчув еплівський ШІ. І це так дивно, що компанія, яка за бюджетом заможніша за деякі країни, не може не те щоб наздогнати, а по відчуттям навіть стартанути у цих перегонах на ім'я штучний інтелект. Так, він наче там з'являється, але його так складно відчути у реальному користуванні. Наприклад, додали Clean Up у фото, який працює іноді навіть гірше, ніж деякі сторонні додатки до появи штучного інтелекту. Image Playground та Genmoji я не рахую, це просто іграшки, як на мене. Summarize тексту у повідомленнях – це жах, вибачте, на будь-якій мові формулює так, що нічого неможливо зрозуміти. Все одно приходиться відкривати самостійне повідомлення, а там, зрештою, Нічого важливого. Робота з текстом, вочевидь, тільки на мовах, що підтримуються, тобто не українська, але це і не так важливо, тому що навіть якщо чи коли ця підтримка з'явиться, я думаю, що вже нікому це буде не потрібно. Чому? Тому що в цьому році з'явилась офіційна підтримка данської мови, яку я знаю дуже добре і кожен день використовую у своїй роботі, але скільки разів за рік я скористався Apple AI в цих цілях? Нуль. Тому що у нас вже останні 2 роки всім цим займається Copilot від Microsoft, і навіть попри те, що він і близько не такий хороший у роботі з текстом, як GPT чи Claude, все одно у 100 разів привабливіший, ніж Apple Intelligence. Єдина малесенька фішка, якою користувався, це коли робиш скріншот оголошення якоїсь події, і воно автоматично заповнює всі дані у календар і пропонує додати. Оце єдине. Але в іншому, я не знаю, може, я щось упустив, тож напишіть в коментарях, якщо ви знаєте корисні фічі Apple Intelligence, буду вдячний. Знов до хороших новин переходимо. 16 Pro в плані продуктивності все ще топ. Не те, щоб я там на ньому код писав чи це відео монтувати буду, але продуктивність процесора, вона ж видна і в кожнодневному користуванні. Чи не так? Таким чином, iOS 26, яка хоч і вдарила по акумулятору, але про це за мить, працює плавно, чітко і красиво. Тут дивуватися нічому, бо це телефон, який тягне у стабільні 30 FPS Death Stranding, яку я рік тому у повному огляді запускав і тестував. У реальному житті максимум обробляю фотки через Lightroom, бувають і звичайні JPEG або скани з плівки, а бувають важкі RAW файли з самого айфону чи навіть з камери. Якісь мікропробуксовочки трапляються, але загалом досвід комфортний та приємний. Чого сказати не можу про акумулятор, який дуже сильно тішив мене перші півроку після покупки, але потім влітку почали виходити бета-версії нової iOS 26. Я чогось вирішив, що мені дуже це цікаво, встановив, і з того моменту я більше не розраховую на повний робочий день зранку до вечора. Мені легше окреслювати буде все це у відсотках, і якщо перші місяці, як я його купив, в мене у 10 вечора лишалось відсотків 40, то тепер у 6-7 вечора я вже нерідко ставлю телефон на енергозбереження, тому що лишається всього 30. Так, бувають різні дні, я зараз кажу у середньому, а в моєму розумінні це десь 4 години екранного часу всього-навсього. До того ж, в мене вже давно вимкнуто Always On Display, працює режим Adaptive Power, і за рік максимальна ємність акумулятора впала лише до 98%. Звісно, приємного мало в такій тенденції, коли виходить нова прошивка і нові айфони, і ти одразу відчуваєш, що твій минулорічний починає тримати гірше.
Є навіть така теорія, і я схильний наполовинку в неї вірити, що Apple з кожним новим оновленням регулює час роботи акумулятора попередніх моделей, аби вони не конкурували з новими. Або, якщо подивитися з другого боку, спонукали користувачів задуматись над оновленням. Я користувач, мене спонукають задуматись, але я намагаюся не вестися, бо об'єктивно купляти новий iPhone щороку – це певний рівень або заможності, або недолугості. 17 Pro цього року прикольний смартфон. Я впевнений, що він краще за мій 16 Pro в багато чому. Але ж щороку це така своєрідна гра на твоїх відчуттях. Спроба продати тобі статус, тренд, що завгодно, тільки купи. Не хочеться 17 Pro. Я сподіваюся, що не захочеться і 18 Pro. І взагалі хочу оновлювати телефони не частіше, ніж роки на 3. А ще вважаю, що найкращий iPhone для тих, хто таки хоче оновитися зараз, це iPhone 17. Але пам'ятайте, що іноді найкраще оновлення – це його відсутність. Запрошую підписатися на цей канал, на мій телеграм та інстаграм. Оцінюйте це відео та коментуйте його, а також переглядайте попереднє про гаджет, який я вважаю цікавішим за iPhone. Це аерогриль від Ninja. Гарного вечора вам і тихої ночі.